Подарунок до Дня Києва отримують і столичні діти. Для них місто готує відремонтовані садочки. Крім того, відновлює роботу колись закритих груп. Разом це понад 3 тисячі нових місць. В яких умовах перебуватиме малеча, в сюжеті Юлії Подшивалової.
У дворі цього садочка на бульварі Дружби народів кипить робота. Збудований всередині 60-х років минулого століття, він вже давно потребував оновлення. Майже 2 роки знадобилось, аби причепурити його іззовні, і зсередини.
Повністю поміняли електромережі, водопровід, стіни, ну майже все, вікна, повністю садочок обновили. Повністю все нове, всі меблі, всі шафи, все, все повністю.
Оновлений фасад уже грає яскравими барвами. Та ці стіни не лише створюватимуть настрій маленьким вихованцям закладу, а й подбають про те, аби взимку вони не замерзли.
Примінено утеплення мінеральними ватами товщиною до 120 мм. Влаштовані вікна з приміненням німецьких профілів і стеклопакетів. Також покрівля в нас повністю поміняна і утеплена.
А у садочку на вулиці Луначарського ще донедавна вирували бізнес-пристрасті. Частину площі займали орендарі. Зрештою, останніх запросили на вихід та взялися наводити лад. Кілька місяців роботи і ось результат. Оновлений фасад і 5 додаткових груп для майже сотні дітлахів.
Поставлені нові вікна, двері, замінені всі батареї, замінено електрооборудовання, замінені поли, сантехніка.
Цьогоріч місто ставить високу планку, більшу навіть, ніж торік – відкрити 20 дитячих садочків та відновити роботу близько 8 десятків груп.
До Дня Києва ми вже додатково відкриваємо 5 садочків з 20. Це Печерський район, Дніпровський район, Солом'янський район, Оболонський. Приємно, що вже реалізація цього проекту в Києві йде повним кроком.
А ще віднедавна записати дитину до садочка стало простіше. Це можна зробити, не виходячи з дому на сайті онлайн-реєстрації або ж звернувшись до будь-якого з 11 центрів надання адміністративних послуг, незалежно від місця проживання. До речі, відомості про тих дітей, яких записали в садочок через книгу звернень громадян у дошкільному закладі, вже перенесли до електронної системи. Тож у повторній реєстрації немає потреби. Юлія Подшивалова, Костянтин Царинок, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».